Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, Владико, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий і мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи і в нас страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що Тобі угодне. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: нічого немає схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, чого ви говорили, на вухо по сховках оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що, вбивши, має владу вкинути у пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги? Та ні, один з них не забутий у Бога, ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповісти, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас цієї години, що треба говорити.